Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? Парадокс нинішнього віку полягає в тому, що завдяки технічному прогресу у нас мав би вивільнитися час. Наші чоловіки не їздять возами, а швидкісними автомобілями та поїздами. Вони використовують електропилорами, а не ручний інструмент. Ми маємо комп'ютеризовані станки, що виконують роботу багатьох працівників. Болгарки, електродрилі, мотоблоки для обробки землі. Існує навіть електрокоса. Наші дружини мають у своєму розпорядженні електро- чи газові плити, тобто не потрібно пиляти дрова та розпалювати піч, вибирати опісля попіл, мультиварки для приготування смачної та здорової їжі майже як з глиняної печі. Кухонні комбайни для подрібнення овочів та фруктів, блендери для приготування свіжих соків. Хлібопічки самі вимісять і спечуть хліб. Пральні машини, автомат за кілька годин зроблять білизну чистою та білосніжною. Скільки вивільнилося часу, щоб спілкуватися у сім'ї, щоб сім'я частіше збиралася разом? Сучасні сім'ї мали б стати найміцнішими з часів гріхопадіння Адама, де рутинна робота забирала стільки часу. Але чи так є насправді? Досліджуючи причини розлучень у сім'ях, психологи дійшли до висновку, що основною з них є майже повна відсутність близького спілкування. Ми ж спілкуємось, заперечить хтось. Те, що сьогодні люди називають спілкуванням, насправді є лише поверхневим обміном інформацією. Ти брюки зашила, а ти хліб купив. Щоб сім'я не лише існувала, а повноцінно жила, потрібне справжнє спілкування. Основа слова спілкування – це мати щось спільне. Це зробити дві половинки частинами одного цілого, створити спільність душ. Спілкування – це намагання знайти дещо, що нас об'єднує з двох половин і утворити нерозривне ціле. Для цього потрібно ділитися тим, що є на серці, своїми потаємними думками та мріями. Для спілкування вкрай необхідно виділити окремий час, у який би вас ніщо і ніхто не відволікав.
Ви думаєте, це новітнє відкриття? Ще у раю Бог, котрий нас створив, Він передбачив окремо відведений час для сімейного спілкування та розвитку стосунків з ним.
Так промовляє Біблія. Живий Христос. Ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Ми продовжуємо серію тем «Святий день Христа. Від раю до вічності». Наша тема сьогодні – День особливого спілкування. Автор та ведучий програми Ігор Корещук.
Ми пропонуємо вам серію уроків «Дивовижні факти», де ви зможете глибше пізнати Господа, котрого ви любите. Вивчайте Святе Письмо разом із нами. Зателефонуйте прямо зараз на наш кол-центр і замовте уроки. Протягом першої зустрічі ми говорили про те, що ми не результат сліпого випадку, а створені триєдиним Богом Отцем, Сином та Святим Духом. Про роль Христа у процесі творіння ми зустрічаємо у Новому Заповіті такі богонатхненні слова апостолів Івана та Павла. Прочитаємо разом. Усе через нього почало бути, і без нього ніщо не почало бути, що почало бути. Та бо ним утворено все, що на небесах і що на землі. Тому Христос, як особа Божества, брав безпосередню участь у творчому тижні. Якщо князь світу людина була створена шостого дня, то чи не варто було б на цьому закінчити і тиждень зробити шестиденним? Ні. Оскільки Господь творить сьомого дня суботу як апогей тижня сотворіння. Інакше який сенс будувати дім, якщо там ніхто не збирається і не спілкується? Отож, з якою метою Бог творить сьомий і, як ми дізналися з минулої передачі, суботній день? Христос про це лаконічно сказав: суботу встановлено для людини. Хотів би звернути вашу увагу на оригінал, то «саббатон діатон антропон егенето», що згідно з підстрочним перекладом Олексія Винокурова звучить «субота із-за людини утворена». Дві важливі речі. Перша – субота діа, заради, з причини, внаслідок людини створена. Субота створена заради людини. Друга річ – вона створена Богом не для єврея, а ради або для антропос. Антропос – це людина, тобто ради всіх людей, незалежно від національності та раси. Це і не дивно, бо коли Христос в раю створив суботній день, благословив суботу та освятив її, не існувало ще жодного єврея. Думаю, ніхто не буде стверджувати, що Адам з Євою були чистокровними євреями. Юдеї як нація виникли за кілька тисячоліть опісля. Вручаючи подарунок сьомого дня у раю першій парі, Творець хотів дати благословення суботи усім їхнім нащадкам, усьому людству, аж до нашого часу. Навіть тоді, коли Бог обрав свій народ, все одно Він повелів у четвертій заповіді, щоб навіть твій слуга, який може бути іноземцем, і гість твій, єврейською гер – це приходько, чужинець, в повторенні закону 5.14, відпочивали разом з тобою в суботній день. Існує навіть пророцтво, що проголошене приблизно за 600 років до народження Христа. Його записав богонатхненний пророк Ісая, якого називають старозавітним євангелістом. Він цитує слова самого Бога. Прочитаємо разом. «І синів чужинців, що приєдналися до Господа, щоб служити йому і любити ймення Господа, бути рабами Його, усіх, що оберігають суботу від скверни і міцно тримаються заповіту мого, я приведу на святу гору мою і втішу їх у домі моєму молитви. Бо дім мій назветься домом молитви для всіх народів». Але ж ми маємо спілкуватися з Богом щоденно. Так, але зауважте послідовність. Христос щоденно бажає бувати у нашому домі, але в суботній день Він призначає особливу зустріч у себе вдома, у Його храмі, у домі молитви. Чи всі ми маємо вільний доступ, аби зустрітися з президентом країни? А це, уявіть собі, особиста аудієнція з царем Всесвіту. Чи є у нас на це час? Ми ж зайняті люди. Якщо людина насправді любить когось, то чи зможе вона сказати: «Вибач, мила, але я настільки зайнятий, що не можу ходити з тобою на побачення»? Згадайте час своєї молодості, коли ви закохались. Чи знаходили ви час для того, щоб побачитись з коханою людиною? Недаремно у Святому Письмі, крім того, що субота створена для людини, висвітлюється й інша сторона. Прочитаємо разом.
6 днів для роботи, але сьомий день на цілковитий відпочинок, присвячений Господеві. В іншому місці сьогодні субота для Господа. Оскільки Він наш Бог, а не ми керуємо ним, то Він призначає день зустрічі з нами. Він чекає нас у храмі чи в домі молитви кожної суботи. Зауважте, Він не сказав: пам'ятай один із 7 днів на тиждень, коли тобі зручно, чи коли тобі випаде на роботі вихідний. Недаремно у Святому Письмі лише субота, як жоден інший день, називається 5 разів День Господній. І 18 разів Бог каже, це мій день. Наприклад, зачитаємо хоча б один з текстів у книзі Єзекіїля. «І святіть суботи мої, щоб вони були ознакою між мною і вами, щоб ви знали, що я Господь Бог ваш». Впевнений, що ви тримаєте в пам'яті біблійний факт про те, що це слова не лише Бога Отця, але і Сина, Спасителя Христа, які брали участь у житті Божого народу не лише в Новому, але й в Старому Заповіті. У вищезгаданому тексті вжито уже досить знайоме для нас слово «Елогім», що позначує триєдиного Бога Отця, Сина та Святого Духа. Наш Господь промовляє до усіх християн: «По цьому пізнаєте, що я Господь Бог ваш, якщо будете святити саме суботу». Ми настільки цінні для Бога, що у своєму напруженому графіку творіння Бог знаходить не лише час для того, аби щоденно вислуховувати наші молитви, але протягом спеціально відведеного ним дня мати особливо близьке спілкування з нами. Чи знайдемо ми час для улюбленого Господа? Переважна більшість наших бід матеріального, душевного, духовного плану стаються через те, що ми по-справжньому не знаємо Творця. Тому Бог і передбачив серед земної суєти час для зупинки. Коли за серце людини борються матеріалізм, секуляризм, гедонізм, лібералізм, сатана зацікавлений, щоб ми бігли дедалі швидше і швидше, навіть не зауваживши, що біжимо не у тому напрямку. Тому Бог запрошує нас.
Угамуйтеся, в синодальному перекладі навіть остановітесь, і пізнайте, що я Бог. Богом даний день ми маємо змогу не лише відокремити час для поклоніння Творцеві, але й згадати, що у нас є чоловіки і жінки, що, виявляється, у нас є діти, за яких ми перед Богом несемо відповідальність. Не лише щоб одягнути, дати вищу освіту, але щоб дати освіту серця, щоб вкласти в душу християнські принципи, які вони пронесуть через усе своє життя. Тільки усвідомте, яке це благословення, що в той час, коли інші люди, котрі не знають Бога, не мають часу для власної душі, для своїх сімей, ми за заповіддю Христа спочиваємо, маючи змогу приділити час для розвитку стосунків. У геометрії є закон трикутника. Чим ближчі сторони до вершини трикутника, тим ближчі вони одна до одної. Є духовний закон трикутника. Чим ближче подружжя буде до Господа, тим тісніше буде єднання і спілкування у їхній сім'ї. Субота – це Богом відведений час, коли Він переформатовує наші цінності і орієнтири, що могли протягом 6 днів праці збитися. Це подібне до того, як батько, а при його відсутності матір, збираючи сім'ю, зосереджує увагу дітей на вічних цінностях, які не можуть знищити інфляція чи викрасти злодії. Тому, коли Бог запрошує нас пам'ятати суботу, це говорить про Його бажання, щоб ми не забули про Нього самого. Субота – це нагадування про наше походження та небесне коріння. Це згадка про автора суботи, Господа та Творця. Перед тим, як Він здійснить дещо через нас у цьому світі, Він хоче дещо зробити в нас самих. Чи скористаємося ми цим дарунком Христа? Вибір за нами. Подарунок лежить готовий для кожного. Прийди і вірою візьми, він твій. Помолимося. Святий Господь, ми вдячні Тобі за дар всебічного спочинку сьомого дня, коли ми можемо зупинитися у безумних перегонах та суєті і насолодитися спілкуванням з Тобою та єднанням один з одним у наших родинах.
Дай нам сил не занедбати цей дар, а вірою прийняти і, мудро використавши, отримати благословення люблячих і тісних стосунків. Просимо про це в ім'я Творця, Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.